Сполучені Штати Америки продовжать підтримувати Україну навіть у випадку дефолту. У цьому запевняє координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Тож ми, Україна, буде отримувати військову допомогу до кінця фінансового року, тобто до кінця вересня, адже Конгрес уже виділив на це гроші.
Що стосується підтримки України, то вона залежить від асигнувань, які були виділені нам Конгресом минулого року. Ми залучимо ці виділені кошти і очікуємо, що зможемо продовжувати робити це до кінця поточного фінансового року, 30 вересня. Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки Білого дому.
Зараз доєднуємо Андрія Длігача, це доктор економічних наук, професор Київського національного університету. Наші вітання вам, пане Андрію.
Вітаю вас.
Ну, очевидно, що пан Кірбі зробив цю заяву, ну, не просто так. Знаєте, виходить і каже, ну, у випадку дефолту, мабуть, це відповідь на питання. Проте, ну, знову ж таки, зосередимось на економічному напрямку, а Сполучені Штати близькі до дефолту? Ну, у Сполучених Штатах все так погано.
Та навпаки, в Сполучених Штатах Америки <laughs> це традиційний інструмент торгів. Коли міністерка фінансів Джанет Єлен, вона наганяє страху, мовляв, що дефолт Сполучених Штатів Америки може призвести до цілої низки криз фінансових по світу. Це лише гра між адміністрацією президентською і Конгресом, який фактично не контролюється демократами. В чому сутність цієї гри? Насправді в Сполучених Штатах Америки дуже складно зробити реальний дефолт. Мова йде лише про підняття такої межі для національного боргу. Зараз мова йде вже про більш ніж 31,5 трильйон доларів, що більше ніж ВВП Сполучених Штатів Америки. І цього року там, уявіть просто собі масштаб цифр. Дефіцит федерального бюджету Сполучених Штатів Америки більш ніж 1,5 трильйони доларів. Допомога Україні це в межах 30 мільярдів. Чисто фінансово близько 15 мільярдів доларів цього року. Відповідно, це 0,1%. Так ось, мова йде про те, що більшість Конгресу намагається для себе отримати певні преференції, сторгуватися по інших питаннях, не даючи можливість так легко чинній адміністрації збільшити поріг для державного боргу. Було в новішій історії Сполучених Штатів Америки кілька випадків, коли на кілька тижнів була така умовно-технічний дефолт, коли федеральний уряд не міг сплачувати зарплати держслужбовцям. Відповідно, там 2 тижні частина держслужбовців перебувала в такій домашній відпустці.
Але це політичні ігри, а точно не економічна проблема.
Пане Андрію, зараз нас послухали наші глядачі і радіослухачі і зрозуміли, що долар не потрібно бігти здавати в обмінниках. Правильно я розумію?
Як і завжди, рекомендую нашим шановним глядачам і слухачам тримати, перш за все, в тій валюті власні збереження, в якій ви маєте зобов'язання, розрахунки, і намагатися решту фінансів розподілити між вашим пасивним доходом, а валютну вашу корзину мати в доларах, в євро і в гривні. Приблизно по третинах.
А якщо, власне, від справ буденних до таких, знаєте, глобальніших, ми прекрасно розуміємо, як сьогодні складається бюджет України і з чого він складається. І що без іноземних партнерів, давайте будемо відверто, нам ніяк. Тобто, якщо на початку минулого року ми казали, що дуже важко, тепер розуміємо, що ніяк. Грантові програми, асигнування від Міжнародного валютного фонду, від Всесвітнього банку і від різноманітних європейських організацій. Наскільки ви розумієте, чи вистачить нам цієї допомоги для того, щоб покрити захищені статті, і що одразу мінусувати, а що перше на виліт?
Ні, цього року я не думаю, що нам потрібно буде щось мінусувати. Навпаки, надходження державного бюджету збільшується, навіть перевищений план за перший квартал і за квітень на 7% по надходженнях, перш за все, податкових. Наші партнери виконують взяті на себе зобов'язання. А нагадаю, що розподілили ключові зобов'язання між собою Європейський Союз 1,5 мільярди євро на місяць до кінця року, Сполучені Штати Америки 1,5 мільярди доларів до вересня, бо там фінансовий рік має не дещо іншу структуру. І потім я переконаний, що буде продовжено. Відповідно, всіх тих запозичень, грантових, кредитних, здешевлених кредитів, які ми отримуємо і маємо зобов'язання від наших партнерів на цей рік, достатньо для того, щоб профінансувати дефіцит державного бюджету. Видатки збільшуються, це правда, суттєво збільшуються, але також збільшується допомога наших партнерів.
Пане Андрію, стосовно допомоги від наших партнерів, країни Групи Семи збільшили фінансову допомогу нам до 44 мільярдів доларів. Це заява міністрів фінансів країн Групи Семи. А ці гроші цей рік перекривають. Скажіть, а стосовно наступного року розрахунки вже починають проводити? Яка сума нам буде необхідна для перекриття так, отого дефіциту, який у нас існує?
По-перше, на цей рік нам не всього вистачає. Поки цих сум, які розписані, достатньо для того, щоб фінансувати дефіцит державного бюджету, а зовсім не фінансувати відновлення. На відновлення нам потрібно навіть на реалізацію програми так званої Fast Recovery, швидкого відновлення, нам потрібно від 14 до 20 мільярдів доларів. Ми поки що не маємо таких сум. Держава виділила певну частину. На цей рік ми маємо отримати близько 7 мільярдів доларів і наступного 7 мільярдів доларів від наших партнерів. Для цього Україна готується представити програму швидкого відновлення на великому форумі донорському в Лондоні в червні. Сподіваюсь, він не буде провальний, як провалився минулорічний форум в Лугано. А ось що стосується наступного і подальших років, Україна потребуватиме близько 50 мільярдів доларів на рік прямих іноземних інвестицій, грантів, здешевлених кредитів міжнародних щорічно протягом наступних 10 років. Відповідно, цих сум поки що немає. Захід не має відповідних інституцій, не ухвалені відповідні рішення, хоча з'являються ідеї, як можна було б фінансувати. Велика частина грошей може надходити з заморожених російських активів. Інша частина має бути передбачена в європейському бюджеті, але він, нагадую, новий бюджет буде ухвалений лише з 2027 року. Інші надходження – це репарації від Росії, але ми на них не розраховуємо, тому ключовим мають стати прямі іноземні інвестиції, а відповідно для цього потрібні реформи в самій Україні.
Маємо інформацію офіційну від очільника Тернополя. Голова обласної ради повідомляє Михайло Головко, що за попередніми даними приліт був в промислову зону Тернополя. Просить не виходити з укриттів до закінчення повітряної тривоги і дякує протиповітряній обороні. Пане Андрію, а от, власне, давайте просто спробуємо поєднати те, що ми з вами обговорюємо, із офіційною заявою Марченка, нашого, власне, міністра фінансів.
Міністра фінансів.
Він каже, що бюджет буде жорстким, але відносно простим. Тому що, це цитата, маємо профінансувати пенсії пенсіонерам, зарплати медикам, освітянам, соцзахист громадянам, виплати внутрішньо переміщеним особам і кошти на військову кампанію, на армію. Все. Це кінець цитати. Тобто абсолютно жодне відновлення не входить в те, що говорить міністр. Те, що говорите ви, і, власне, те, що звалося, або, пам'ятаєте, оця історія з минулорічна в Лугано, конференція з відновлення України з залучення коштів, або план Маршала, про який ми так багато говоримо. Я правильно розумію, що все відновлення ми покладаємо, наскільки тут правильно вжити це слово, на іноземних партнерів, бо у самих у нас точно грошей на це не вистачить.
Жодна країна світу, а ми проаналізували близько 80 країн, які стикнулися з глобальними викликами, війнами за останні 80 років. Жодна країна не впоралася з цим самотужки. Більше того, ті, хто намагалися впоратися самотужки, вони мали десятиріччя проблеми, жебратства і таке інше. Тому дійсно світова практика свідчить про те, що країна після таких викликів, як війна, має отримувати близько чверті свого довоєнного ВВП у вигляді міжнародної допомоги протягом наступних 10 років після завершення війни. Для України це означає близько 500 мільярдів, які ми маємо отримати до 2033-2034 року. Чи готовий світ до цього? Ну, звичайно, так. Бо навіть 500 мільярдів, 1 трильйон – це ніщо порівняно з тим, якою є зайва ліквідність в світі, які обсяги світ витратив на те, щоб впоратися з кризою, пов'язаною з ковідом і локдауном. Та там було близько 10 трильйонів світ витратив на це. Ну і маю сказати, що світ потерпає сам від війни в Україні, а з іншого боку бачить в Україні те, що ми називаємо next big thing, нову велику можливість. Інвестувати в Україну буде чи не найбільшою можливістю для бізнесу. Відповідно, звичайно, Україна отримає ці інвестиції. Нам потрібно зробити домашню роботу, щоб не провалити форум в Лондоні, як був провалений в Лугано форум. Потрібна консолідація між урядом і громадянським суспільством і бізнесом. Потрібно спільно запропонувати нашим міжнародним партнерам план відновлення. Потрібно провести реформи, і судову реформу, і лібералізувати економіку. Вже сотню разів обіцяну податкову реформу потрібно довести до ладу. Чекає від цього і міжнародні партнери, і Світовий банк підтримав це. І навіть я переконаний, що і з МВФ можна говорити про це, бо МВФ точно не ворог України. Зрештою, нам самим потрібно навчитися запаковувати і готувати проекти для наших міжнародних партнерів. Ми поки що, на жаль, програємо і тут. У нас є багато ідей, а реальних проєктів, реальних команд поки що обмаль.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що доєднались. Андрій Длігач, це доктор економічних наук і професор Київського національного університету. Він був на прямому відеозв'язку. Тим часом.